Повертаючись до питання організації оптимального поєднання послуг психічного здоров'я в Україні, варто сказати, що за останні декілька років Всесвітня організація охорони здоров'я разом з Міністерством охорони здоров'я та Національною службою здоров'я України спільно почали розбудову різних рівнів послуг в Україні в сфері психічного здоров'я. Відтак, у 2015 році стартував пілотний проект з роботи мультидисциплінарних команд, які надають спеціалізовану психіатричну допомогу на рівні громад та приїжджають за місцем перебування пацієнта. За результатами цього проекту в 2021 році НСЗУ був запроваджений новий пакет медичних послуг в рамках програми медичних гарантій. А станом на кінець 2022 року вже створено більше 80 мультидисциплінарних команд, які працюють майже в кожному регіоні України. Крім того, у 2018 році завдяки спільним зусиллям ВОЗ та Міністерства охорони здоров'я України також почала запроваджуватись програма mhGAP. Одразу були зроблені переклади керівництва mhGAP та посібника mhGAP GUM українською мовою. Також українською був перекладений мобільний додаток eMHGAP, який є керівництвом mhGAP для мобільних пристроїв. А в 2019 році був проведений ситуаційний аналіз з вивчення потреб та можливостей впровадження програми mhGAP в українських реаліях. Результати цього аналізу лягли в основу адаптованої для України моделі програми mhGAP. Після чого ця адаптована модель була опробована у пілотному проєкті з впровадження програми mhGAP в Україні, який реалізовувався в місті Краматорськ Донецької області з 2019 по 2020 рік. Під час пілотного проєкту в Краматорську пройшли навчання 112 лікарів та медичних сестер первинної медичної допомоги. Спершу вони взяли участь у тренінгах, після яких отримували супервізійну підтримку. Рік по тому було проведено опитування серед учасників пілоту, результати якого підтвердили ефективність запропонованої адаптованої моделі впровадження програми mhGAP в Україні. Окремо хочеться відмітити, що у зворотньому зв'язку учасники зазначили, що після тренінгів та супервізійної підтримки зросла їх загальна впевненість в роботі з пацієнтами, які мають ПНПР-розлади.
Особливо це стосується пацієнтів, які мали депресію чи розлади, пов'язані зі стресом. Крім того, 98% опитаних відмітили, що отримали користь від навчання, а 96% були задоволені супервізійною підтримкою. Однак на цьому робота не зупинялась. І в період з 2019 по 2022 рік ВОЗ активно продовжувала залучати партнерські організації для масштабованого впровадження програми mhGAP в Україні. Серед партнерів, які долучились, були Світовий банк, Україна, швейцарський проект «Психічне здоров'я для України», Лікарі світу, Міжнародний медичний корпус, Лікарі без кордонів, Академія сімейної медицини України, проект USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я», проект «Надія», громадська організація «Проліска» та проект «Пакт». Таким чином було підготовлено 60 тренерів з mhGAP та почалося навчання медичних працівників первинної медичної допомоги. Відтак, станом на липень 2022 року пройшли навчання 656 медичних працівників, серед яких 394 сімейних лікарів, 52 педіатри, 21 терапевт, 75 фельдшерів та 113 медичних сестер. Крім того, навчання пройшли 66 працівників медичних та психолого-соціальних служб пенітенціарної системи України. Однак вже у березні 2022 року, як відповідь на виклики війни, було прийнято рішення про трансформацію офлайн навчання з mhGAP в онлайн формат, яким і є цей курс. Це має спростити доступ до забезпечення можливості проходження навчання з mhGAP медичним працівникам первинної медичної допомоги. Відповідне рішення було прийнято Національною координаційною робочою групою, до складу якої, зокрема, входять представники ВОЗ, Офісу Першої леді України Олени Зеленської, МОЗ та НСЗУ. Ще одним кроком на шляху організації оптимального поєднання послуг психічного здоров'я в Україні став ініційований ВОЗ у 2021 році процес впровадження інструменту самодопомоги, який має вигляд ілюстрованого керівництва та називається «Важливі навички в період стресу». Це стало в нагоді у червні 2022 року, коли за участю ВОЗ, Офісу Першої леді, МОЗ, Мінсоцполітики, Міносвіти, Міноборони, МВС та ДСНС відбувся воркшоп з впровадження цього керівництва для використання широким колом робітників цих установ з подальшим впровадженням та охопленням широких верств населення України. Зараз триває процес впровадження цього інструменту за самодопомоги, який вперше на системному рівні допомагає широким верствам населення самостійно або із залученням помічників опанувати навички подолання стресу і піклуватися про своє психічне здоров'я та психологічний добробут. Таким чином, якщо ми повернемось до піраміди організації оптимального поєднання послуг у сфері психічного здоров'я то побачимо, що в Україні поки що системно не розвивається лише рівень неформальних послуг у громаді. Однак це дуже важливий рівень, оскільки частота потреб у таких послугах дуже висока, а вартість таких послуг відносно невелика. Тож великим завданням для всіх зацікавлених сторін є розбудова відповідних неформальних послуг у сфері психічного здоров'я на рівні громад. Наприклад, для цього може бути в нагоді керівництво, яке називається «Інструменти mhGAP у громаді», і в якому зібрані корисні матеріали щодо обговорення питань психічного здоров'я у громаді, зменшення стигми та дискримінації людей з проблемами психічного здоров'я, промоції психічного здоров'я та профілактики психічних розладів на рівні громад, надання підтримки особам з психічними розладами у громаді, сприяння відновленню та реабілітації осіб з психічними розладами на рівні їх громад. Це керівництво доступне в українському перекладі на сайті ВОЗ та є у додаткових матеріалах до цього курсу. А зараз давайте перейдемо до розгляду питання, яке досить часто хвилює медичну спільноту в Україні, а саме, як законодавчо врегульовано питання надання медичної допомоги пацієнтам з психічними та неврологічними розладами на рівні первинної медичної допомоги.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.